Гвинт Снайдера із змінним кроком – одна з найточніших і найчутливіших систем. Перший варіант був розроблений ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках та швидко адаптувався для систем, які одночасно забезпечують рух та управління. Він складається з кількох лопатей, кут атаки яких можна змінювати окремо, але є ще й величина тяги, яка залежить від швидкості обертання ротора. Головна перевага в тому, що його не потрібно реверсувати, тому він може працювати на повній постійній швидкості. Зазвичай він з'єднаний з головним двигуном через гідродинамічну муфту, що дозволяє використовувати потужність дизельного двигуна навіть при різних навантаженнях на гвинт. Це означає, що гвинт Снайдера дуже швидко реагує і може повертати корабель. Сьогодні у нових моделях гвинта Снайдера використовуються електродвигуни. Зокрема, синхронний електродвигун із постійними магнітами. Такі двигуни підтримують постійну швидкість та дуже ефективні. Це також дозволяє не використовувати привід від головного дизельного двигуна, а також позбутися додаткової муфти та редуктора. Існують і інші вдосконалені конструкції циклороторів. Одна з них розроблена компанією ей бі бі Marine, і головна мета цієї конструкції – досягти більшої швидкості ходу. Натхненням для неї послужив хвіст кита. Велике колесо обертається, а вертикальні лопаті рухаються тривимірною траєкторією. Вони ґрунтують цей дизайн на обчислювальній гідродинаміці та оптимізують гідродинамічні характеристики без створення прототипів, подібно до того, як сьогодні проєктуються деякі авіаційні двигуни. Головна перевага в тому, що не потрібно постійно створювати дорогі прототипи. Це дозволило компанії створити досить довершений прототип. Замість зубчатої передачі кожна лопатка має свій власний електродвигун. Ці двигуни постійно регулюють кут атаки лопаті, щоб досягти вісімдесятивідсоткової ефективності. Завдяки цьому прототип може розвивати швидкість до вісімнадцяти вузлів, що досить швидко для такого типу роторного двигуна, але при необхідності він може маневрувати. Потужність варіюватиметься від одного до чотирьох мегаватт, а застосування від поромів до невеликих вантажних суден. Таким чином, роторний двигун безперечно рухається у бік електрифікації для більшої точності, швидкості та керованості, але він не підходить для всього, адже він дорожчий і складніший. Так що він не підійде для звичайної яхти і не замінить звичайний гребневий гвинт. Але його можна використовувати на буксирах або наукових суднах, де потрібен надточний час відгуку. Що стосується застосування в повітрі, то тут є теж складнощі, тому що знову ж таки все залежить від конкретного випадку. Одна з головних проблем повітряного циклоротора – це додаткова вага і частини, що рухаються. Інша проблема полягає в тому, що кілька підйомних поверхонь можуть зменшити ефективність.
Тому важливо знову використовувати обчислювальну гідродинаміку для оптимізації конструкції та зниження витрати на прототипування. CycloTech представила вражаючу модель під назвою Blackbird, в якій використовується шість циклороторів, чотири по кутах та два в центрі. Це дозволяє керувати вектором тяги на триста шістдесят градусів без нахилу літального апарату. Завдяки цьому Blackbird має високу маневреність серед електричних VTOL апаратів. В циклороторі використовуються кілька лопатей, що обертаються навколо центральної осі, та створюють тягу за рахунок комбінації повітряного потоку та зміни кута нахилу. Це дозволяє апарату рухатися вперед, назад, у бік і навіть гальмувати в повітрі без нахилу чи розвороту. Недоліком є те, що він не може літати на таку ж відстань, як електричний гібридний VTOL або водневий апарат. Joby Aviation має апарат, який може пролетіти понад п'ятсот миль. Це можливо завдяки максимальній ефективності пропелерної системи з конструкцією похилого ротора. Також проблема циклоротора полягає в тому, що він не може працювати в одному напрямку. Це багатоспрямований привід. І це, безперечно, найкращий варіант для тісних просторів або підйому вантажів. Але є і гібридні конструкції, які поєднують у собі найкращі характеристики звичайних пропелерних систем із циклороторною стабілізацією. Один із чудових прикладів – Astro від Peach Aeronautics. У нього лише один циклоротор для бокового керування, що забезпечує додаткову маневреність без нахилу. Це дуже зручно, тому що зазвичай дрону для стійкості потрібен вектор тяги або гіроскопічний контроль. Дрон може нести із собою інструменти для ремонту або навіть датчик на кінці. Такі апарати можна використовувати для огляду повітряних турбін чи ремонту опор електромережі. Таким чином, циклоротор – це не обов'язково складна рухова система, і його можна використовувати у гібридних додатках. Це залежить від напряму його застосування. Він не замінить всіх звичайних пропелерів, але протягом багатьох років буде затребуваний як в авіації, так і в судноплавстві.